Невидиме й нечутне, як роса, що у промінні сіється і тане, загорнуте у форми і туманне, воно безликість і воно краса. Не називаю іменем його, я безлічі імен його не знаю, ногами храм землі лиш доторкаю, і голос свій купаю в голосах. Спинися, мить, лише на мить спинись, і в теплий кокон світла огорнись, зернятком тіла стань, ясна любове, і прояви це поле веселкове на пряжі вічності, і кожним Божим словом крізь дні і ночі в дії проявись. Сплітай, згортай нев'янучий вінець, де є початок, там є і кінець. Хай до небес возноситься людина, нехай пізнає темряви глибини, нехай одвічно воскресає й гине, бо все є ти, бо все єдине.